Безмежна палітра кольорів та розмаїття форм і ніжності. Понад триста п'ятдесят сортів півоній представили в мистецькому домі «Тобівка». Квіти зібрані з різних куточків України. Валентина Абрамова привезла унікальні рідкісні сорти із власного розсадника на Дніпропетровщині.
Це також мій сорт, перлина світанку. Дуже ароматний, дуже стоячий, високий, зріст шикарний.
Квіткове захоплення пані Валентини переросло в справу життя ще двадцять п'ять років тому. Нині в розсаднику налічується понад тисячу шістсот сортів півоній. Кожен виводила з маленького насіннячка, яке брала в ботанічних садах чи з приватних колекцій, адже тоді ще вони не були такими популярними, як тепер.
Зараз це доступно. На той момент це було дуже важко. Собирали по, по сорту, по два, по три, з ботсадів, з частних колекцій, їх було дуже мало. Але потихеньку-потихеньку тоді була взагалі селекція, класика, вісімсоті, дев'ятсоті роки, там шістдесяті роки, уже тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, шістдесятий роки пішов бум на півонії і пішла трошки селекція. І зараз дуже великий підйом і дуже великий бум на півонії.
Колекціонерка півоній з Київської області Юлія Філон у власній колекції має понад вісімсот двадцять сортів вітчизняної та зарубіжної селекції. Жінка каже, закохалась у цю витончену квітку, адже вона уособлює достаток, багатство та красу, тож вирішила розмаїттям та запахом поділитися з іншими.
Колись в Китаї вважали, що якщо в домі є картина півонія або півонія росте в саду, дівчина ця буде щаслива і красива, і багата. Тому півонії – це кропітлива робота, яка потребує певної координації, потребує специфічних знань, потребує погоди і потребує мати в кількості достатньо тих сортів, які потрібні для нової селекції.
У вазах півонія стоїть до десяти і більше діб, якщо правильно робити зріз, міняти воду і доглядати. А також, як і будь-яка квітка, вона не любить прямого сонячного проміння, тож умови в залі для неї сприятливі. Виставку організовують уже третій рік поспіль, каже співорганізаторка Олена Яцинович. І щоразу її масштаби збільшуються.
Квіти почали нам привозити, пересилати новою поштою. Ну, два тижні тому ми розпочали цей процес. Відповідно, селекціонери знають, як їх транспортувати, вони їх спеціально зрізали, охолоджували, потім висушували, потім їх складали в коробочки і передавали в спеціальній температурі, передавали до нас сюди. Ми тут зберігали їх, так само знаємо, що з ними робити, зберігали вже в холодильнику і готували до цього свята.
Під час виставки відвідувачі могли також помилуватися вишиванками ручної роботи та спостерігати дефіле випускниць школи вишивальної майстерності. Традиційно свято півоній мало й благодійну мету. Цьогоріч кошти збирали на потреби Збройних сил України, а частину грошей передадуть на лікування маленького франківця Максима Цуцмана. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.